Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, друзі! Спочатку я думав розкласти тут всі жорсткі диски формату 3,5 та 2,5. Потім думаю, навіщо? Отверток мало різних для того, щоб показати вам. Та думаю, та і влом мені, якщо чесно, дуже складно в такий час, час війни, час журби, коли кожен день в нас є нещастя, тому що Російська Федерація забирає найкращих з нас кожного дня під обстрілами, вмирають люди на фронті, помирають наші хлопці-захисники. І настрій такий поганий. І я себе пересилив, тому що хоч якось відволіктися від цієї всієї... Ай, дуже прикро, дуже прикро, що це все відбувається. Скоріше перемога була за нами, за ЗСУ та іншими структурами, які роблять все, щоб відбулася скоріша перемога. Запутано сказав. Так, давайте почнемо. Сьогодні відео досить банальна тема, як розібрати жорсткий диск. Але мені в коментарях постійно пишуть люди, які потрібно отвертки, щоб розібрати диски. Я вже робив огляд на цей набір отверток. Я нікого не заставляю. Я тут модернізував його тим, що тут трохи підпилював і змазував машинним маслом, тому що воно з коробки кряхтіло, перділо і дуже погано відкривалося ривками. Зараз відкривається достатньо добре, чітко, трохи поскріпує.
Так, отвертки можна любий набір купити. Головне, щоб вони були фірмові. Щоб, якщо я вам кажу Torx 9, от Torx 9, дев'ятий номер, то щоб він був насправді дев'ятий, а не полудесятий, полувосьмий, чи біс його знає який. То достатньо фірмові. Фірма може бути навіть акала-какала. От як в мене там JK 6089 Series. І тут нічого не понятно, но дуже інтересно. Professional Hardware Tools. Отзиви повинні бути гарні на отвертки, а так ви можете придбати будь-які. Xiaomi, ну, Xiaomi класні. От, отвертки, в мене їх <laughs> ніколи не було. Якщо саме мої. Але коли я ще давним-давно при царя Гороха працював у майстерні на дядю, то там були тільки Xiaomi отвертки. То мені сподобалося. Ну, зараз час минув, це вже більш навіть чим 20 років. Тому я думаю, що за 20 років з'явилося ще щось гарне. Сразу кажу, на декількох каналах бачив, як хлопці розбирають техніку шуруповертом. Сразу скажу ні. Це не можна робити, тому що позріваєте різьби, перекрутите, перезакрутите. Тут йде прокладка от по цій от лінії. І от по цій лінії йде прокладка в нас, яка прижимає верхню кришку до нижньої кришки, щоб був насправді гермоблок. І якщо пережати щось, десь не дожати, десь пережати, то буде проходити воздух, чи прокладка більш зімнеться і потім розсохнеться. Тобто ви повинні чувствувати своїми руками нажим. Тому зразу відкидаємо все електричне. Тут не так багато вінтиків, щоб крутити їх електричними пристроями.
Взагалі, на даний час у нас є серед современних жорстких дисків Western Digital особисто, під маркою Western Digital Ultrastar Hitachi. Потім у нас є Seagate, у нас є Toshiba. І, мабуть, все. Samsung вже нема, не випускають. Макстери то взагалі вже, мабуть, і не чули про таке. І так, поїхали. З великих. Всі великі зверху розбираються отверткою Torx номер 9. Звідки в мене ця отвертка одноразова? Клієнт десь покупав сам в Китаї плату, була дуже така рідка плата, і в Китаї продавці полюбляють класти такі ніштячки до заказів, як отверточки, а можуть продаватися зразу наборчиками. Тобто зразу ви будете бачити, що плата йде з отверточкою. Ну, це, з одної сторони, це круто. Тому що тобі не потрібно шукати таких наборів. Ти купив платку, зразу її приколхозив, і все гарно. Але не забувайте, що треба міняти плати разом з перепайкою ПЗУ чипів. Так, зверху всі 3,5, 2,5 ні, всі 3,5. Торкс номер 9. З обратного боку у Western Digital це 100%. Теж Torx номер 9. Така універсальна отверточка йде. А у маленьких жорстких дисків йде номер 7 Torx. Да. Номер 7. У Western Digital і з обратнього боку теж номер 7. Та ще у Samsung йде Philips, крестик по-нашому, отверточка з іншого боку. Зверху всі Torx номер 7, 2,5 винти. Але ще є у нас Torx номер 6 та Torx номер 5.
Це касається номер 6, касається 3,5 дисків Hitachi з обратнього боку, з іншого боку. А номер 5 касається 2,5 винтів. Тобто легко запам'ятати, що шістерка і дев'ятка в нас йде на 3,5 до усього, а сімерка і п'ятірка в нас йде на 2,5 жорсткі диски. Тепер по розбору. Кажу вам, як є. У мене в дисклеймері, та я завжди кажу, не лізьте до гермоблоку. Особисто, якщо ця інфа вам потрібна, особисто, якщо ще її інфа не ваша. Не відкручуйте. Навіть якщо вам щось кажеться, не треба відкручувати. Але вчитися теж потрібно. Тому відкриваємо, відриваємо наліпки. Тут є вінтики. Відкриваємо вінтики. Потім здираємо наліпку. Отут в нас теж є вінтик. У Western Digital тут два вінтика ще скриті під наліпкою. У деяких жорстких дисках треба зняти плату. Під нею буде ще наліпка і вінтик, який держить голову. Але його ми відкручуємо у самий останній час, коли ми з вами зняли верхню кришку, магніт, щось підклали, щоб у нас не злиплися наші головки між собою, слайдери. Відкрутили платку, якщо вона там прикручена. Фу, не платку, а ай. <laughs> Я забув, як це по-научному називається. Коротше, від голови йде шлейф, йде прикручено тут з'єднання між гермоблоком та платою, щоб передавалися на голову теж дані, сигнали, імпульси та тому подобне.
Коли все це відкрутили, то з обратнього боку відкручуємо останні вінтики та знімаємо акуратно нашу голову. Те ж саме касається 2,5 винтів, теж під платою. В деяких версіях є, тут нема, бо вона розполагається, якщо і розполагається, то у цій четверті, от тут десь, ну, у Western Digital старих взагалі то шпілька, там, тобто головка на шпільці. Акуратно піднімаємо. Як розібрати жорсткий диск, дуже багато відео на каналі. Дивіться, там нічого складного нема, тільки треба набити руку. Набивайте руку, будь ласка, на жорстких дисках, які не треба буде потім відновлювати інфу і ридати горькими сльозами за ними. Тобто купили сміття десь на OLX, Easy, там Skylots, Newauction, щось, що не працює. Попробували його підняти. Якщо все добре вийшло, то поздравляю, але ще рано радуватись, підніміть таких дисків 100. І вам буде копієчка. Покупаєте хлам за 50-150 гривень, підіймаєте. Рекомендую вам покупати не менше, ніж 500 гігов, а лучше терабайт. Щоб коли ви затратили усилля, підняли, мабуть, там плату замінили, чи ще щось, чи щось підпаяли з резисторів, конденсаторів, чи може якусь мікросхемку замінили, щоб вам теж була копієчка гарна. Тому що все, що менше, ніж 500 гігов, це вже не котується зовсім, не котирується. А 500 гігов теж вже відходить на другий план. Та терабайт теж вже, ну, в кожному селі, так можна сказати. Ми ж не Оркостан, <laughs> у нас і села з асфальтом, і в кожній хаті ноутбук з терабайтним жорстким диском, чи вже 2-4 терабайти. Тому терабайт це такий отсчет На сьогодні. Таке от сумбурне, як завжди, відео. Комусь не сподобається знову, комусь сподобається. Ну, дякую, що подивились. Я вірю в нашу перемогу. Дякую хлопцям, які зараз в окопах охороняють наш спокій. Дякую всім хлопцям та дівчатам, які працюють на благо нашої країни, на нашу перемогу, і волонтерам, і всім, всім людям. О, слава Україні! Ми переможемо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої питання. Я, мабуть, буду робити так, що коли там одне і те ж питання буде дуже багато разів, я просто зніму ролик, як і про отверточки. Тому що кожному писати одне і те саме, ну, <laughs> я дуже лінивий для цього. Дякую всім за перегляд. Всім пока.